Усім привіт-привіт! Завітала я в А Т Б. Поглянемо з вами ціни на овочі, фрукти, курячі яйця та на інші продукти харчування. Сьогодні у нас п'яте березня. Всім вдячна за вашу підтримку, коментарі та подобайки. Картопля перший гатунок двадцять вісім гривень. Буряк двадцять одна гривня дев'яносто копійок, тобто двадцять дві гривні. Цибуля дев'ять п'ятдесят п'ять, десять гривень. Капуста сорок п'ять. Огірки тепличні сто десять, вісім відсотків знижка. Ціни всі кажу за кілограм або за штуку. Огірки перший гатунок сто двадцять, малесенькі. Корінь селери п'ятдесят, перець жовтий солодкий двісті чотирнадцять, перець солодкий червоний двісті десять. Томати коктейльні сто сорок, томати тепличні дев'яносто, п'ять відсотків знижка. Корінь імбіря двісті гривень, капуста рання сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок, капуста цвітна йде зі знижкою, ну нам це не потрібно. Капуста пекінська сімдесят три гривні п'ятдесят копійок, вісім відсотків знижка. Капусточку вже вам сказала. Цибуля ріпчаста фасована йде в сіточках п'ятнадцять шістдесят. Цибуля другий гатуночок сім гривень, теж йде в сіточках. Часник сто шістдесят п'ять, цибуля Марс сорок одна гривня. Цибуля червона теж іде зі знижкою, нам вона не потрібна. Морква перший гатунок тридцять чотири гривні.
Що ховається за першим шматочком печива Деліція?
Картопля фасована йде, ось вона в сіточках, тридцять шість гривень йде за кілограм. Мита картопля тридцять вісім шістдесят, мита морква сорок гривень і картопля другий гатунок вісімнадцять гривень. Далі йде у нас апельсин шістдесят гривень. Щось він такий зовсім малесенький. Апельсин фасований йде в сіточках шістдесят чотири, теж такий маленький. Мандарин моркот шістдесят шість, дев'ять відсотків знижка. Мандарин перший гатунок шістдесят шість, дев'ять відсотків знижка, величенький. Мандаринки другий гатунок п'ятдесят три гривні. Хурма піраміда сто тридцять.
Мандаринки Мандор шістдесят шість, Red Chief сорок гривень, Red Prince сорок дві гривні. Ось вони. Яблучко Айдаред тридцять вісім, яблуко шкільне тридцять дві гривні. Це ось таке зовсім малесеньке йде. Яблучко Голден тридцять дев'ять гривень. Гала яблучко сорок гривень. Так, далі в нас яблучко українське в сіточках іде двадцять вісім шістдесят. Ось воно. Груша, перший гатунок сімдесят.
Нашел. В зале есть.
Груша конференція сто десять.
Ценника нету почему-то. Говорю, в зале нашел, только.
Велика ось така вона йде. Ківі сто п'ятнадцять, перший гатунок. Ківі у кошику. Вага один кілограм сто гривень. Авокадо перший гатунок двісті гривень. Авокадо Хаас сто сімдесят. Гранат сто двадцять. Ось гранат. Помело сімдесят. Грейпфрут шістдесят сім гривень, десять відсотків знижка. Помело червоне вісімдесят. Банани бебі сто тридцять п'ять. Банани звичайні шістдесят п'ять вісімдесят. І лимони сімдесят п'ять гривень. Ось такі ціни на овочі та фрукти на сьогодні. Поглянемо з вами знижки на олію, але знижок зовсім немає. Тільки на олію «Щедрий дар». Вона йде нерафінована, об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів, сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. І сама найдешевша олія – це олія рафінована, розумний вибір, вісімсот п'ятдесят мілілітрів теж об'єм, шістдесят гривень п'ятдесят копійок. І все. Поглянемо з вами на курячі яйця, але я бачу, ціни не змінилися. Поштучно п'ять гривень дев'ять копійок за штуку. Далі казати не буду, ціни ті ж самі. Далі з вами поглянемо, які є знижки на вершкове масло. Масло торгова марка «Фірма», сімдесят три відсотки, сто вісімдесят грамів, вісімдесят п'ять п'ятдесят. Масло теж «Фірма», вже шістдесят три відсотки, ось воно, сто вісімдесят грамів, вісімдесят гривень сімдесят копійок. І поглянемо з вами ще на маргарин. Ось така суміш. Рослина вершкова тульчинка, сто вісімдесят грамів, сімдесят два з половиною відсотка, сорок гривень сімдесят копійок.
Спред тульчинка баланс, теж сто вісімдесят грамів, вісімдесят два з половиною відсотка, тридцять дев'ять гривень. І все, більше знижок немає. Далі з вами поглянемо знижки на крупи. Пшоно, вага один кілограм, розумний вибір, двадцять одна гривня п'ятдесят копійок.
Дитяче пюре «Чудо Чана» від Одеського заводу дитячого харчування, виробника з багаторічною історією, досвідом та традиціями контролю якості.
Крупа пшенична йде полтавська, теж вага один кілограм, розумний вибір, двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Крупа манна, теж вага один кілограм, розумний вибір, двадцять чотири гривні.
Виготовляємо наші пюре з найкращих українських фруктів та ягід власної переробки, без додавання цукру, крохмалю.
Булгур середній йде для гарніру, вага п'ятсот грамів, двадцять вісім гривень тридцять копійок. Від своєї лінії камаліна, рис шліфований, вага п'ятсот грамів, чотири пакетика, п'ятдесят гривень. Рис шліфований довгозернистий, теж вага п'ятсот грамів, іде в пакетиках, чотири пакетика сорок п'ять. Булгур, крупа від своєї лінії також чотири пакетика п'ятсот грамів, тридцять п'ять п'ятдесят. Крупа гречана, торгова марка Атуаль, вага один кілограм, п'ятдесят гривень десять копійок. Атуаль, крупа пшенична йде, вже вісімсот грамів, двадцять дев'ять гривень. Ще з вами поглянемо на борошно та цукор. Цукор фасований тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Борошно, розумний вибір, вага один кілограм, двадцять гривень сорок копійок. два кілограма розумний вибір, сорок одна гривня. п'ять кілограмів уже йде розумний вибір, сто одна гривня п'ятдесят копійок. Хуторок, вага один кілограм, двадцять шість гривень тридцять копійок. Кіло вісімсот вже йде, сорок шість гривень. І п'ять кілограмів хуторок сто двадцять вісім вісімдесят. І Дніпромлин, вага теж кіло вісімсот, сорок дев'ять гривень сімдесят копійок. І Дніпромлин п'ять кілограмів, сто тридцять одна гривня. Ось такі ціни на сьогодні.